Продається доглянутий та просторий житловий будинок у селі Сингаївка Бердичівського району Житомирської області. Гарна можливість для тих, хто шукає міцний, затишний дім із великою територією та продуманим плануванням. Будинок зведений у 1986 році, має загальну площу 90 квадратних метрів і розташований на приватизованій землі площею 20 соток. Цього більш ніж достатньо для комфортного проживання великої родини, ведення господарства чи облаштування власної зони відпочинку. Перш ніж потрапити до основної частини будинку, вас зустрічає простора світла веранда. Далі йде охайна прихожа з продуманим місцем для зберігання речей. Основою будинку є велика вітальня, що наповнюється природним світлом протягом дня та створює атмосферу затишку і простору. Спальних кімнат три, усі окремі, що дозволяє кожному члену сім'ї мати свій приватний простір. В одній зі спалень встановлений діючий камін, який одразу додає тепла та особливої домашньої атмосфери. Кухня зручна та повністю облаштована. Є кухонний гарнітур, варильна поверхня, духова шафа, холодильник. Продуманим бонусом є вихід із кухні на заднє подвір'я, де розташована накрита дерев'яна альтанка. Санвузол у будинку суміжний, у доброму стані. Територія подвір'я доглянута і функціональна. На ній розташовані гараж, літня кухня, сарай та господарські будівлі, що значно спрощують ведення домашніх справ. Ділянка рівна, засаджена плодовими деревами, ягідними кущами і декоративними рослинами, тож нові власники одразу матимуть і затишок, і власні врожаї. Місця на 20 сотках достатньо як для саду, так і для городу чи майбутніх прибудов. Інфраструктура села забезпечує всі необхідні умови для життя. Неподалік є магазин, школа, медпункт, зупинка громадського транспорту. До районного центру зручне сполучення, що дозволяє швидко дістатися до Бердичева для роботи, покупок чи інших справ. Ціна 6500 доларів. Деталі можна уточнити у власника. Не зволікайте, такі будинки недовго залишаються у продажу. Телефонуйте та домовляйтеся про перегляд.